Е, Зараз приймають закон про мобілізацію. Це, е, що прописало ваше міністерство стосовно там батьків-одиначок, щось е, їх прописали, щоб чи не прописали, оце можете розповісти?
Так. Так, є, є. Ну там, наскільки я дивіться, закон же зараз голосується, правки останні я не бачила, бо вони ще тільки проходять е, комітет. Але е, усиновлювачі, опікуни, піклувальники, патронатні родини, в тому числі, це ті категорії людей, яких ми подали як такі, що матимуть право на відстрочку. В тому числі ті батьки, які виховують дітей самостійно, померли, безвісти відсутні, за результатами суду позбавлені батьківських прав, внесено запис про батька, про матір, скоріше за все, верніше, не так, про батька зі слів матері, тобто якщо є мати-одиначка. Ці категорії також, безумовно, є серед тих, що отримують відстрочку.